Усім привіт! Вітаємо в новому випуску експериментаріуму «Домашня лабораторія», з якого ви дізнаєтесь, що таке симпатичні чорнила та як за допомогою підручних засобів написати таємне послання. До речі, а ви знали, що метод передачі інформації невидимими чорнилами називається стеганографією? Подейкують, що своїми коренями він сягає вглиб віків. В історії давньогрецького вченого Геродота згадується випадок, який стався в п'ятсоті роки до нашої ери. Гістіей, правитель давньогрецького міста Мілет, був далеко від свого міста, виконуючи обов'язки радника перського царя. Він хотів повернутись до Мілета, який знаходився під владою Аристагора, тому планував влаштувати повстання в Іонії як привід для свого повернення. Гістіей поголив голову одного зі своїх рабів і витатуював повідомлення на шкірі. Потім зачекав, поки волосся раба відросло, та відправив його до Аристагора з вказівкою ще раз поголити голову раба і прочитати повідомлення. Прихований текст підказав мілетському володарю повстати проти перського правління, і саме так розпочалося масове іонійське повстання проти імперії персів, яке тривало більше п'яти років. Є відомості, що в дев'ятому столітті арабські священники писали симпатичними чорнилами ім'я пророка Мухаммеда на каменях, і ці написи ставали видимими від впливу тепла руки, яка до них доторкнулася. А в середньовічній Європі невидимі чорнила нерідко застосовували обізнані в науці шахраї для демонстрації чудес, які справляли неабияке враження на неосвічених людей. Сучасна стеганографія налічує чимало способів приховування інформації – від таємних послань в піснях до тайнопису в картинах. Одним із найпоширеніших методів класичної стеганографії є використання симпатичних чорнил. Написи або зображення, зроблені симпатичними чорнилами, стають видимими тільки після певного втручання – нагрівання, підсвічування ультрафіолетом або змочування водою. І саме цим методом ми зараз будемо писати повідомлення. Пропонуємо спробувати кілька простих варіантів, матеріали для яких знайдуться на кожній кухні. Для першого чорнила нам знадобиться трішки молока, пензлик або ватна паличка, аркуш паперу і свічка. Налийте молоко в ємність, обережно вмочіть у нього пензлик і напишіть повідомлення на папері. Почекайте, доки напис висохне. Перше таємне повідомлення готове. Щоб прочитати його, акуратно потримайте папір над полум'ям свічки. Але пам'ятайте про правила безпеки, не підносьте папір близько до вогню. Наше завдання – підігріти літери, а не спалити наш аркуш паперу.
Ще один варіант термочутливих чорнил виготовимо із харчової соди. Розчиніть столову ложку соди в такій же кількості теплої води, змочіть пензлик розчином і напишіть послання. Почекайте до повного висихання. Нагрійте аркуш з написом, аби проявити таємне повідомлення. А зараз виготовимо симпатичне чорнило, яким користувалися ще давні китайці. Для його приготування радимо звернутися по допомогу до батьків. Необхідно відварити рис так, щоб в ньому лишилося трішки рідини. Процідіть кашу через марлю чи сито, а отриманим в'язким розчином напишіть послання. Висушіть аркуш. Для проявлення напису змажте аркуш розчином йоду. Оскільки йод вступає в реакцію з крохмалем, що міститься в рисі, напис має глибоке синє забарвлення. Друзі, обирайте будь-який спосіб і спробуйте написати таємні послання друзям. Чи зможуть вони розгадати секрет вашого тайнопису? А ми чекаємо на вас в наступному випуску. Па-па!